Моє шанування, вітаю глядачів YouTube каналу Lviv.Media. Дякуємо вам за довіру, за те, що ви з нами. Прохання: підтримайте нас, адже за статистикою більшість з вас дивиться наш контент і не підписується на наш канал. Для нас це загадка, тому я закликаю вас це зробити. Раптом ви забули, адже таким чином якісну аналітику почує більша кількість людей. До нашого ефіру доєднюю Олега Симороза, добровольця Збройних сил України, ветерана російсько-української війни та громадського активіста. Пане Олеже, дякую, що знайшли час. Слава Україні!
Героям слава, бажаю здоров'я.
Я попереджу зараз наших глядачів, що мета нашої розмови аж ніяк не компрометувати сили оборони, а навпаки, загострити тему на болючих питаннях і тим чином врятувати більшість життів наших захисників, адже важливо говорити про проблеми, навіть якщо вони є, адже таким чином публічність допомагає привернути увагу відповідальних осіб. Пане Олеже, чому я почала цю розмову саме так? Тому що коли говорять про те, що в нас є якісь проблеми в силах оборони, вже і тут починається така позиція влади, що інформаційний простір грає на руку ворога. Скажіть, на вашу думку, чи варто говорити, якщо щось не так?
Ми цим відрізняємося від ворога, від Росії, те, що у них там диктатура, у них нема там свободи слова. У нас дуже багато проблем просто зараз в армії, і тому доводиться про це говорити публічно. Ми про багато речей намагалися говорити не публічно, намагалися достукатися до командування. На жаль, всім уже очевидно, і ЗМІ, і суспільству, що нас не чують, тому доводиться, безперечно, так ви все правильно говорити для того, щоб достукатися і вберегти життя наших військових. На жаль, нам про деякі речі треба говорити публічно, плюс є систематичні помилки, систематичні більше, ніж помилки, просто ті люди, котрі не на своїх місцях, і це все веде нас на не дуже хорошу історію.
Поговоримо з вами, зокрема, про Покровський напрямок. Ситуація складна, кажуть в Генштабі, про це каже президент. Противнику до самого міста Покровська орієнтовно залишилося 20 кілометрів, за даними аналітиків з Deep State. А тим часом військові з 59-ї бригади, якщо я не помиляюся, показують кадри, де в центрі міста садять квіти, доглядають клумби. І в них постає логічне питання, чому не доглядають так оборонні споруди. Сьогодні зранку Сергій Добряк, начальник Покровської міської військової адміністрації, в ефірі Радіо Свобода сказав про те, що це просто планова робота, це як підмітати вулиці. Але стосовно фортифікаційних споруд якоїсь чіткої конкретики ми не почули, чи є там планова робота. І здається так, що це вже, знаєте, теж системна проблема міської адміністрації, цивільної адміністрації. Але, пане Олеже, що ви про це думаєте?
Це системна проблема, тому що якби у нас все в порядку було на вищому військово-політичному керівництві, такий би голова адміністрації мав би поїхати в СІЗО за такі речі. Тому що він голова адміністрації прифронтового, а мабуть вже і фронтового міста, населеного пункту, абсолютно інші заходи мають вживатися щодо збереження цивільного населення, щодо підготовки міста до справжньої нормальної оборони. Час зараз є. Так, справді, коли війська підходять ворожі до самого міста, уже не побудуєш фортифікаційні споруди, уже не захистиш якось місто і так далі. Ми це все проходили. Ми пройшли це з Бахмутом, де не було місто підготовлено до оборони, і в результаті місто було втрачено. Ми це пройшли навіть по Авдіївці, де, здавалось би, лінія фронту перед містом певна була, і вона була років 10, а потім виявилось, що у нас, в принципі, саме місто Авдіївка, котре в безпосередній близькості до фронту, не було підготовлено абсолютно чином ніяк.
Років 10 мала би бути.
Ні запасні позиції, ні позиції в місті, але є певна специфіка підготовки до оборони саме населеного пункту, міської забудови і так далі. І там військова книжка говорить про ряд заходів і так далі. От останнє я щось таке пригадую. Ну от на моїй пам'яті я приймав участь в обороні столиці на Ірпінському напрямку. І я пам'ятаю навіть, як та ж столиця, ну, плюс-мінус готувалася. Та? У нас була зона відповідальності нашої бригади, і саме безпосередньо на околицях міста, де ми отримали оборону. Але нам частина там Святошинського району перепадала по обороні міста Києва. Ну, слухайте, хоча б їжі були в місті, хоча б блокпости зводились, хоча б бетонні певні споруди. Місто ми окопували, Київ, в Києві навіть окопи рилися. Їх не дуже важко вирити, потім не дуже важко закопати. То, що я от теж, я бачив ці кадри з Покровська, і те, що так спокійно міська влада говорить про те, що це планові якісь роботи, те, що у вас там благоустроєм займаються і кошти на це витрачаються, да засудити треба. Кажу ще раз, за те, що кошти витрачаються, не зрозуміло куди, і за те, що у нас оборони немає. Але все починається від центральної влади. Центральна влада це дозволяє робити. Ой, які красиві квіточки і так далі. Ну, молодці, то для кого ви ці квіти саджаєте? У мене дуже риторичне таке питання. Ну, я, чесно кажучи, без матюків про це все говорити, ну, мені важко, дивитися, серце кров'ю обливається, як очевидно, ну, що Покровськ треба готувати зараз до оборони. Воно має бути все перекопано, воно має бути все забетоноване, воно має, там мають зводитися вже нормальні опорні пункти.
Нема. Ну, тому що, да, тому що там ще не так близька та лінія фронту. Але як у нас це часто буває, да, але як у нас часто це буває, що потім ай, ой-ой-ой, а лише ж міські бої, а куди, а все, а ми не встигли, а треба евакуйовувати місто і треба місто здавати.
Там на 120 кілометрів.
Ну от з цим дуже важко миритися із позицією такої військового нашого політичного керівництва. На жаль, знаєте, яка тенденція? Ворог вчиться на своїх помилках, ворог вчиться на наших помилках. Здебільшого на своїх. Ми не вчимося ні на помилках ворога, ні на своїх помилках. Не вчимося. Ворог колись у нас в Харківській області і в Херсонській області вважав немодним будувати оборонні споруди, бо вони тільки все життя будуть наступати. Поплатилися за це вони дуже боляче в результаті харківського контрнаступу і на Херсонщині. А у нас теж така позиція, що не модно, ми ж, що у нас контрнаступ, Крим влітку і так далі. Я не знаю, це просто якийсь жах і дуже... Мені гидко дивитися, як на всяких форумах вони роблять із себе великих стратегів, а тут вони квіточки саджають. Халатність, і причому така злочинна халатність, за яку треба по шиї бити і сажати.